Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про найважливіше з сайту Слава ТВ. Зокрема, про соцмережі у житті поляків, скільки українців отримує фермерську пенсію з Польщі, антиглобалістські протести та захист українського неба від російських дронів та ракет. Найменше дивляться TikTok та читають Facebook. Такі взаємини у поляків з соцмережами. Згідно з результатами опитування, найбільшу недовіру серед поляків викликають платформи TikTok і Facebook. Зокрема, TikTok став платформою з найменшим рівнем довіри. Лише тринадцять відсотків опитаних заявили про довіру до сервісу, тоді як тридцять два відсотки сказали, що не довіряють йому. Цікаво, що шістнадцять відсотків поляків взагалі не знають про існування TikTok. Натомість найбільше громадян Польщі довіряють соцмережі YouTube. двадцять три відсотки опитаних заявили про позитивне ставлення до цієї платформи. Прикметно, що найменш впізнаваним серед опитаних виявився месенджер Telegram. Аж п'ятдесят вісім відсотків респондентів заявили, що не знають, що це таке. Детальніше про ставлення поляків до соцмереж та як це впливає на їхнє життя, читайте на Слава ТВ. Для ефективного захисту від сучасних повітряних атак необхідний комплексний підхід. Про це в етері Слава ТВ заявив заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та офіцер повітряних сил у резерві Анатолій Храпчинський. За його словами, нині радіоелектронна боротьба – це не лише інструмент для порушення зв'язку або зниження точності супутникових систем противника.
Зараз ми кажемо про те, що це набагато більше, ніж просто пригнічення можливостей супутникових, а це і безпосередньо вплив на деякі а, технологічні рішення, які в цих є дронах. Тому що ми забуваємо про те, що, наприклад, електромагнітна зброя – це теж є РЕБ. Засоби радіоелектронної розвідки або засоби радіолік... пасивної радіолокації – це теж є елементом засобів радіоелектронної боротьби, які дозволяють нам чітко розуміти, наприклад, де знаходиться той чи інший об'єкт. Перспектива в майбутньому будь-якої держави є в тому, щоб вона суттєво змінила підхід до свого захисту. І одним із елементів є навіть мобільний зв'язок, який дозволяє створити низьковисотне радіолокаційне поле за рахунок е, пасивної радіолокації, виявляти будь-які повітряні об'єкти. Тому що ми бачимо,
Більше деталей про розвиток власних виробничих потужностей та співпрацю з Європою у цьому напрямку читайте на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.